Павло Глазовий, "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовля, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовля, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натоптали душ п'ятнадцять женського народу. Треба ж місцем поступитись, а кому охота, ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся, женщини і дами. Хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди сідай, старуха. А вона попалась видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я й до іншої звернувся благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури чемності моєї. Я й до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашу, стільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місце не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.